Доброго дня, дорогі друзі! З вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні вже починається, чи напевно вже почався листопад. Бачите, ліс вже повністю осінній, майже нема на деревах листя, або воно жовте повністю. Тобто осінь повноцінно вступила в той час, коли вона має бути, навіть трошечки пізніше, так, тому що жовтень був такий тепленький. Ось, а я знову сьогодні вирушив у ліс і, можливо, якісь залишки грибів все ж таки мені вдасться знайти. Я сподіваюся на це. І обов'язково буду вам все показувати, все, що я знайду у нашому лісі. Тож насолоджуємося краєвидами, можливо, навіть грибами, і ми знову розпочинаємо чергове грибне відео. Тож влаштовуйтесь дуже зручно і вперед, пішли! Так, перша така знахідка, але ми її не будемо брати. Бачите, це маленька парасолька строката, ось така, тільки вилізла. Не будемо її чіпати, почекаємо, поки вона, можливо, розкриється. Не знаю, подивимось, як воно буде. Ось зараз подивимося те місце, де сироїжки завжди були. Спочатку я думав, що там грузді, але потім почали рости сироїжки. Не зрозуміли ці місця для мене. Ось тому зараз йдемо туди, а потім пошукаємо інші грибочки в інших місцях. Можливо, навіть вже є зелениці, тому що їх взагалі не було. В цьому році я жодної не знайшов. Але зараз таке відчуття, що, можливо, десь може щось вилізе. Тому давайте йдемо. Так, друзі, щось тут заховалося, схоже на польський гриб. Це ми вже дійшли до тих місць, де сироїжки завжди ростуть, дивіться. Охо-хо. Ось такий він. Але, напевно, ми теж його не будемо брати. Старенький, ще якась поганка до них причепилася. Нехай залишаються на насіння. Це вже такі грибочки, які, ну, не їстівні, скажімо так. Ось бачите, листя повністю засипало тут. Вже змінилася локація ця. Вже не так-то просто побачити, якщо грибочок маленький. Ось, але ще мухомори ростуть, бачите, ось такі. Так, тому, можливо, десь і сироїжечка виросла якась, чи груздь. Тут треба дивитися. Вони от тут знову, дивіться, мухоморчики ростуть. Ще ростуть гриби.
На наступному тижні вже досить холодно буде. Вночі вже заморозки починаються, але в кінці тижня там ніби ще трошки тепліше буде. Тому, може, грибочки будуть, але, на жаль, бачите, тут нічого нема. Ось жодної сироїжки чи груздя, мухомори тільки ростуть. Ось тому, можливо, тут ми нічого не знайдемо. Так, ну я зараз тут пройдуся, пошукаю. Якщо нічого не буде, піду далі. Так, друзі, такий вітер піднявся, але я знайшов, вирос якийсь гриб, дивіться. Схоже на польський. Такий старенький, але мені здається, що він міцний. Такий твердий, зараз перевіримо його, як він. Ось так. Червивий. Так, ну бачите, повністю. Повністю червивий гриб. Шкода, бо він такий був перспективний для того, щоб перший гриб взяти. Як ви бачите, поки що в мене нічого нема. І все, що трапляється, воно, на жаль, таке собі. Ну, нехай залишається на насіння. Так, друзі, не подобається мені ця ситуація. Грибів поки що немає. Зустрічаються якісь рядовки. Ось, наприклад, дивіться, ось такий горбочок. Бачите? Ось, ну, як ви думаєте, що під цим горбиком? Я думаю, якась рядовка чи мухомор. Давайте глянемо. Ага. Навіть ще краще, сироїжечка. Нарешті. Хоч щось можна взяти. Свіженька сироїжечка. Це дійсно такий гарний грибочок. Так, зараз тільки, аби він був не червивий. Зараз ми глянемо. Так, ніби цілий. Таке можна взяти, забираємо. Вважаємо, що це перший грибочок до нашого кошика. Ось, але я сподіваюся, що не останній. Так, ну і пам'ятайте цей чагарник, в якому я тоді знайшов грибочки. Бачите, все ж таки виріс ще один польський грибок. Ось такий. Я його зараз собі сфоткаю на пам'ять і заберу. І гляну тут ще, можливо, десь в чагарничку ще затаїлися польські гриби. Так, забираємо, перевіряємо, що з ним. Ось такий на вигляд він нічого так. Зараз перевіримо, що у нього.
О, чистенький. Забираємо. І вже два грибочка у нас є в кошику. Тобто вже початок якийсь є. І будемо зараз ще ці місця перевіряти. Можливо, десь ще виріс якийсь грибочок, який ми не побачили або минулого разу. Ось, або підріс. І можна буде його знайти. Зараз я з чагарнику цьому подивлюся і буду вирушати далі. Так, все, по чагарниках полазив, нічого нема. Іду далі в той ліс. Ось дивіться, яка сироїжка причаїлася прямо біля дороги. Зараз перевіримо, що це за грибочок. Ось такий старенький вже. Не буду її брати, напевно, завелика. Ось думав трошки поменше, але ще й з червоною ніжкою. Кажуть, що там, де червона ніжка, то вони трошечки гірчать, але я ніколи не пробував. Напишіть нам в коментарях, чи правильно це, що коли сироїжки червона ніжка, не вона сама червоного кольору, так то вона буде горчити. Цікава просто ваша думка. Так, ну що, я йду далі, буду шукати гриби. Так, ну що, трошки сироїжок позбираємо. Давайте подивимося, що тут виросло. Така сироїжка, червива повністю. Шляпка тільки нормальна. Ну, можна взяти, в принципі, подивимось. Так, що далі? Іде ось така сироїжка дуже велика, величезна. Що тут? О, ось це гарна. Гарна сироїжечка. Головне, щоб не червива. Зараз перевіряємо, вибачте. О, можна взяти. Добре. Так. Тут такий вітерець. Тут такий вітер, що аж камера випадково вимкнулася пальцем. Подивіться. Як дерева гойдаються від вітру. Так, де тут ще сироїжки? Ось ще виросла якась. Що тут? Зрозуміло. Тут вже позабирали, тут також погані. Так, рухаємося сюди. Свіжак, свіжак. Свіжачок. Просто свіженька сироїжка. Так. Є. Ось така. Забираємо. Так, мені б оператора ще, щоб знімав.
<clears throat> Що тут? Теж гарна така. Ну, не знаю, знову така трохи червона ніжка, але треба перевірити, чи вона гірчить, чи не гірчить на власному досвіді. Так, значить, що тут ще? Ну, це, напевно, гігантська. Так, о, тут. О! Це такі гарні, дивіться, які. Це взагалі бонус. Можна прям всі взяти. Дивіться, які сироїжки. Не типові гриби для листопада, але забираємо. Так, такі от візьмемо. Так, ну добре, ви зрозуміли, що тут трошки я позбираю сироїжок. Якщо щось більше я ніби не бачу таких горбочків, але якщо знайду, я вам покажу, що в результаті вийшло. Так, ну ось що вийшло. Ось так трошечки зібрали. До речі, там питали, сварили, чому я не прикриваю ямки. Все прикрито. Все поприкривав, доповідаю, а оцю ще не прикрив. Все прикрито, все, що порозривав. Тому можна рухатися далі. Так, друзі, десь тут минулого разу я залишив парасольку. Пам'ятаєте в попередньому відео? А, ось вона. Ось вона. Ось вона. Ось така. Бачите, виросла наразі. Ось такого розміру. Бачите, ось така осіння. Зараз візьмемо цю парасольку і підемо далі. Так, друзі, ще декілька слів хотілося б про цей гриб сказати. Ось давайте ми його візьмемо, подивимося. Парасолька строката. Ну, вже така вона трошечки застаріла, але дивіться, які ознаки парасольки строкатої. По-перше, це абсолютно нерухома юпочка, рухома, вибачайте, юпочка. Вона має рухатися вільно і ні до чого не бути причеплена. По-друге, бачите, має бути такі коричневі цяточки чи навіть полосочки на ніжці. Так, вона здалека дуже схожа на ніжку підосиновика, можливо. Так, ну мені так здається, щоб ви зрозуміли просто, що так. Подалі наступне. Нижня частина шляпки з іншої сторони не має бути біла, вона має бути такої трошечки світло-кавового такого відтінку, так, зовсім така світла-світла, ну, можливо, навіть як капучино якесь. Так, і зверху, зрозуміло, ці цяточки, вони легко знімаються рукою. Бачите, я отак роблю, і вони повністю знімаються. Ось, парасольки строкатої, очевидно, що треба брати тільки шляпку, вона йде на дуже гарні, як відбивні буде, тому забираємо цей грибочок. Ось, і не беремо ніколи, якщо ви не знаєте і не впевнені, не беріть схожі гриби. Так, ніби ще декілька сироїжок є. Ось дивіться, така свіженька.
Ось ще свіжіша. Ось, ну і там така величенька росте. Давайте ось такі, які маленькі, ми візьмемо одну. Так, цю другу. Акуратно, дві. Так, закопуємо, закриваємо ці дирочки. Так, ось ця, не знаю, така собі. Ось, теж закриваємо. Так, щоб грибничка там далі була. Так, ну ніби все. Ось ці три. Все, більше нічого нема. Кладу в кошик і далі йду. Так, друзі, трошки помилився, ще є сироїжки, ось тут якісь виросли. Подивіться. Ось така. Так, ось ще одна. Ось ще одна. Ось такі. Тут я не знаю, що це. Давайте глянемо. О, ні, це дуже потужні, нехай ростуть. Не буду їх брати. Так, закопуємо всі ці місця. Так, і оці я заберу, напевно, ну а ці, напевно, дуже величезні, нехай собі тут будуть прикопані. Ось так. Так, ну ніяк це місце мене не відпускає, дивіться, які тут ростуть. Ось такі. Не знаю, чи їх треба брати. Ще отут така виросла. Ну, оцю, певно, можна взяти сироїжечку. Ось така вона, не знаю, спробую з червоною ніжкою. Так, що тут ще є? Тут нічого нема, все. Так, а що з цими робити? Нехай ростуть, чи що? Не знаю, це вже така старенька, а це така вже, ну, не дуже. Все, нехай залишаються. Оцю візьму, тільки і все. А, вон, дивіться, ще є. Маленька, свіженька. Отаку свіженьку треба брати. Це точно. Виймаємо, закопуємо ось така. Бачите, яка? Так, а що ось тут? Дуже акуратно подивитися, що це таке взагалі. Не розумію. А, сироїжка, але виросла якось в себе. <laughs> Зрозуміло все то. Не буду таке брати. Так, все ніби. Все тут переглянув. Таке гарне місце на сироїжки знайшлося. Ось. Ніби все, більше нічого нема. Все, забираю ці і рухаюся далі. Так, друзі, не дивлячись на те, що тут багато сироїжок, дивіться, що виросло в травичці. Опля, ось такі польські гриби. Дивіться, які гарні. Ось такі. Я думаю, що вони дуже класні. Зараз давайте акуратно їх візьмемо один і ось другий. Ось так. Що вони ще й ціленькі будуть, то взагалі буде фантастика. Ось такі грибочки.
Виявилося, що можна знайти ще польські гриби, але дуже поодинокі. Як ви бачите, за сьогодні ми знайшли тільки 4, ну 5 навіть, два з них ми не взяли і 3 взяли. Тому забираємо ці гриби і йдемо далі. Так, моє улюблене місце — це цей ров, так, де іноді щось трапляється. І бачите, все ж таки грибочок виріс. Ось він. Такий польський гриб. Опа. Ось такий закопуємо. До речі, ці два виявилися відмінними просто. Тобто я сподіваюся, що цей теж буде гарний. І, можливо, десь ще тут навіть виросли ще грибочки. Так, ще один горбочок перевіряємо. Я думаю, що тут сироїжка виросла. Давайте глянемо. О, гарні. Ось такі. Це треба забирати, такі гарні. Так, і закопувати це місце. Ще дві сироїжечки до нашого кошика. Подивіться, який вже в мене сьогодні кошик. Мені здається, це нормально для листопада, коли дуже мало грибів вже залишилося. Так, але я ще не збираюся додому, я ще піду далі. Так, продовжимо перевіряти горбочки. Наразі ось такі ми знайшли. Я навіть не знаю взагалі, що тут може бути. Напевно, можливо, якісь рядовочки. Давайте глянемо, що тут. Ага. Все ж таки це, ну, по крайній мірі, я не знаю, що це за гриби. По якісь паутинники, може. Не знаю взагалі, не буду нічого казати. На жаль, це не ті, які я буду збирати. До речі, хочу вам сказати, що я отут вже майже третя година пішла пошуків. В лісі нема жодного грибника взагалі. Просто пусто, нікого нема. Дуже комфортно, але в той час, якщо зайдеш, то розумієш, що, напевно, грибів нема, тому що нема грибників. Ось, але мені це не завадило ось такий кошик поки що зібрати, тому я думаю, що ми ще щось знайдемо. Так, здається, у нас з'явився конкурент по сироїжкам, тому що купа зрізів. Так, я поки що... Ага, ось горбочок. Тут має щось бути. Є сироїжечка ось така. Так, одненька. Гарна. І, скоріш за всього, тут ще одна буде. Так, ось вона. Теж є. Забираємо ці дві гарнюні, прикопуємо землю. Так, але я думаю, тут ще треба пошукати. Бо я сумніваюся, що тут тільки дві залишилося. Тут дуже багато зрізів. Але залишилося дуже мало. Так.
На жаль, не бачу більше поки що. Так, ну зараз я тут більш ретельно продивлюся. Можливо, десь ще пропустили, але тут зрізи за зрізами. Все, дивимось. Так, ще декілька горбочків перевіримо. Тут нічого нема, бачите, була якась сироїжка. Так, і ось тут щось ніби виросло. Ось така гарненька, дивіться, яка. Просто фантастична. І тут щось таке виросло. О, просто клас, дивіться, що я відкопав. Свіженький взагалі. Ось такий сьогодні ще улов до нашого кошика. Дивіться, майже повний кошик я вже зібрав, на відміну від попереднього разу. Тому я сподіваюся, що все ж таки до повного кошика дістанемось, діб'ємо. Так, і ще ззаду я не побачив, є горбики, давайте разом їх проглянемо. Ось дивіться цей. Що тут? Оп, сироїжечка. Ось така гарна. Закопуємо. Так, що тут? Така теж сироїжка. Так. Добре, тепер дивіться. Тут ще щось є. Я думаю, ох ти, яка просто фантастика. Опа! Така. Так, ще тут трошечки підкопатися і можна ось таку висмикнути сироїжку. Ось дивіться, яка гарна. Так. Ніби тут все. Більше не бачу. Ось, до речі, ось такі от сироїжки тут знайшли під горбиками. Так, ну що, друзі, я думаю, на сьогодні досить грибних подорожей. Зібрали майже повний кошик ось таких грибочків. Бачите, в основному сьогодні сироїжки. Є одна парасолька. Ось є декілька польських грибів, ну, але все ж таки в основному сьогодні траплялися ось такі сироїжки. Як бачите, спробуємо їх приготувати, подивимося, як вони на смак. Зрозуміло, якщо вони будуть гіркуваті, то не будемо їх вживати. Ось, але спробуємо, це ніби нормальні сироїжки. По якості я маю на увазі. Ось бачите, ось такі. Ось будемо пробувати куштувати. Ось, а з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Можливо, ще одну якусь грибну подорож ми зробимо, але, бачите, грибів майже нема. Ось вони майже не трапляються, тому, скоріш за всього, їх уже і не буде, тому що листопад, вже холодно. Ось, але ось ми сьогодні зібрали, тому поставте нам лайки, напишіть гарний коментар і зустрінемось в чергових грибних відео. Пока-пока.